Ох, ця знайома ситуація, правда ж? Коли витрачаєш години, а то й дні, щоб підібрати ідеальні, неймовірні кольори для дизайну на екрані. Все виглядає просто фантастично, а потім відправляєш на друк і отримуєш повне розчарування. Що ж, у сьогоднішньому розборі ми якраз і з'ясуємо, чому так стається.
Так, давайте почнемо з того самого питання, яке, я впевнений, мучило кожного, хто хоч раз мав справу з друком. Ну от чому, чому цей неймовірно яскравий, насичений колір, на який дивишся на моніторі і не можеш натішитися,
а на папері він раптом стає якимось тьмяним, бляклим, ну просто не таким? І знаєте що? А справа тут зовсім не у принтері і не в комп'ютері. Це насправді фундаментальна фізика.
Гаразд, давайте зануримося в цю тему. Щоб у всьому розібратися, треба зрозуміти одну ключову річ. Екран і папір – це, по суті, два абсолютно різні всесвіти. І вони створюють колір, ну, абсолютно протилежними способами.
Почнемо, мабуть, зі світу, в якому ми всі проводимо купу часу. Це світ екрана. Його головний секрет, його суперсила в тому, що він сам і є джерелом світла. Розумієте? Він нічого не відбиває, він його випромінює, він світиться.
Якщо казати по-науковому, то цей процес називається адитивним синтезом. Адитивний від англійського add, тобто додавати. Уявіть собі повністю темну кімнату, щоб побачити хоч якийсь колір, що треба зробити? Правильно, увімкнути світло. От і монітор працює точнісінько так само. Він починає з абсолютної темряви, з чорного екрана, і додає світло, щоб створити картинку.
А як саме він це робить? Дивіться, кожен малесенький піксель на екрані – це насправді три крихітних ліхтарики – червоний – red, зелений – green і синій – blue, та сама знаменита абревіатура R G B. І от, граючись з яскравістю цих трьох ліхтариків, змішуючи їх, монітор і створює всі ті мільйони відтінків, які ми бачимо.
І ось тут найцікавіше, ключовий момент. Якщо взяти ці три промені – червоний, зелений і синій – і увімкнути їх на повну потужність, що ми отримаємо? Може, чорний? Чи брудний коричневий? Аж ніяк. Ми отримаємо чистісіньке біле світло. Це справжня магія світла. Отже, головне, що треба запам'ятати – R G B – це про додавання світла.
Гаразд, зі світом екранів розібралися. А тепер стрибок в іншу реальність, у світ паперу. Тут все працює з точністю до навпаки. На відміну від монітора, аркуш паперу, ну він же не світиться сам по собі. Колір на ньому ми бачимо тільки тому, що він відбиває світло, яке на нього падає, наприклад, від лампи чи сонця.
Цей процес, відповідно, називається субтрактивним синтезом. Субтрактивний від слова «віднімати». Подумайте про це так. Чорнило на папері – це як фільтр. Коли на нього падає біле світло, яке містить усі кольори веселки, чорнило частину цих кольорів поглинає, тобто віднімає, а іншу частину відбиває. І от те, що відбилося і потрапило нам в очі, ми сприймаємо як колір.
Тут у нас інші головні герої. Це блакитний – cyan, пурпуровий – magenta та жовтий – yellow, скорочено C M Y.
І тут виникає логічне запитання: а звідки ж взялася літера K в абревіатурі C M Y K? Адже теоретично, якщо змішати ці три фарби, мав би вийти чорний. Але на практиці все трохи інакше.
Виходить такий собі, знаєте, брудно-коричневий, а не глибокий чорний. Саме тому для друку, щоб отримати справді насичений чорний колір і, що дуже важливо, чіткий текст, використовують окреме четверте чорнило – чорне. А літера K в C M Y K – це від Key Color, тобто ключовий колір. Ось і вся загадка.
Отже, що ми маємо? Світ, що створює колір світлом, і світ, що створює його чорнилом. І вся драма, вся проблема починається саме в той момент, коли ми намагаємося перенести картинку з одного світу в інший. Саме в цьому переході і губляться наші улюблені яскраві кольори.
Давайте просто подивимось на них поруч. Зліва світ R G B, адитивна модель, вона починається з темряви і додає світло. Справа – світ C M Y K, субтрактивна модель, вона починається з білого аркуша і поглинає світло. Це не просто різні технології, це дві протилежні філософії кольору.
Добре, щоб нарешті зрозуміти, куди ж діваються кольори, нам знадобиться ще один важливий термін – це кольорне охоплення, або англійською «gamut». Якщо просто, то це вся-вся палітра кольорів, яку конкретний пристрій, чи то монітор, чи то принтер, здатний відтворити.
А ось і він. Момент істини. Подивіться на цю діаграму. Вона пояснює буквально все. Оця велика кольорова підкова – це всі кольори, які в принципі здатне бачити людське око. Більший трикутник – це колірне охоплення R G B, тобто те, що може показати монітор. А оця менша фігура всередині – це охоплення C M Y K, можливості принтера. І що ми бачимо? Правильно, величезна кількість кольорів, особливо яскравих, насичених, які є в R G B, просто фізично не потрапляють у простір C M Y K, їх там немає.
І це означає, що є фізичні обмеження, які просто неможливо обійти. Всі ці неймовірні, яскраві, неонові, електричні сині, зелені, помаранчеві відтінки, які так гарно світяться на екрані, вони існують виключно у світі світла. На папері їх просто немає чим створити. Немає таких чорнил.
Ну, може здатися, що все це головний біль виключно для дизайнерів. Подумаєш, колір трішки не такий. Але насправді ця невідповідність може мати дуже і дуже серйозні наслідки. І не тільки в дизайні.
Візьмемо для прикладу залізницю. Там кольорове маркування на цистернах чи контейнерах з небезпечними вантажами – це не для краси. Це універсальна мова безпеки. І уявіть, якщо попереджувальний червоний знак через неправильний друк раптом виглядає як помаранчевий. Наслідки такої, здавалося б, дрібниці можуть бути просто катастрофічними. Або давайте про щось більш приземлене, з чим стикався кожен. Q R-код на квитку. Якщо його надрукувати не чистою чорною фарбою, а сумішшю трьох інших, є великий шанс, що сканер його просто не прочитає. Або, скажімо, списки пасажирів. Якщо їх надрукувати з низьким контрастом, то провідник вночі у вагоні при тьмяному світлі просто нічого не розбере. І все це прямі наслідки ігнорування різниці між світами R G B та C M Y K.
То що ж робити? Як орієнтуватися в цих двох паралельних всесвітах кольору? Насправді все просто. Головне – знати їхні правила гри. Давайте ще раз коротко і ясно підсумуємо ключові відмінності.
Ось ця табличка все чудово розкладає по поличках. Дивіться, R G B – це світ екранів, монітори, смартфони, телевізори. Принцип роботи адитивний, тобто додавання світла. Основні кольори – червоний, зелений, синій. А результат – це піксель, що світиться. З іншого боку, C M Y K – це світ друку, все, що на папері. Принцип субтрактивний – віднімання світла. Кольори блакитний, пурпуровий, жовтий і, звичайно, чорний. І результат – це вже не світло, а крапля чорнила на папері. Все чітко – два світи, два абсолютно різні підходи.
І тепер, коли наступного разу хтось побачить яскравий, соковитий логотип на екрані смартфона, а потім його ж, але помітно тьмянішу версію на візитівці, то вже буде знати – це не помилка дизайнера і не поганий друк. Це просто фізика, це зіткнення двох світів. І насправді цікаво подумати, а де ще в нашому житті ми щодня стикаємося з цим переходом? Бо розуміння цього процесу – це вже не просто пасивне споглядання кольорів, це ключ до того, щоб ними керувати.